Привіт, друзі! Вітаю вас в гостях на своєму каналі. І сьогодні в нас буде влог знайомство, а також я розкажу всю правду про життя багатодітної сім'ї в Торонто з нуля і чи варто вам спробувати взагалі Канаду як ще один новий етап в своєму житті. Мене звати Наталі, і в нас з чоловіком троє прекрасних діток шість, сім та два рочки. Ми приїхали сюди двадцять шостого червня, тому вже рівно шість місяців, як ми в Канаді, і я нарешті наважилась зняти свій перший влог-відгук, дивлячись всі відео на Ютубі і дивлячись, як всі відмовляють наших українців їхати в Канаду, я вирішила спробувати записати свій досвід. Можливо, комусь він виявиться корисним, і хтось все-таки ризикне і заповнить нарешті цю анкету. І ми проживаємо зараз в Торонто, в Канаді. Мій канал в більшості зараз на Ютубі – це про мотивацію, про життя в Канаді, про прибирання, про розвиток, про те, як взагалі почати з нової квартири, орендованої з нуля, жити в Канаді, при тому дивитися з надією на майбутнє. У нас найбільша така складність, яка виникала, і найбільше запитань – це з приводу того, як багатодітній сім'ї от з маленькими дітьми вижити, як ми думали, в Канаді, і не зійти з розуму. Але все виявилось не настільки складно, як малюють більшість блогерів. Я не буду в цьому влозі розповідати вам, яка Канада складна, як тут складно жити, важко знайти роботу, як тут все дорого, хоча дорого зараз е, скрізь, і всі розуміють це. Мій влог буде навпаки, підтримка для тих, хто ніяк не може наважитись. Я дуже багато розповідаю в Інстаграм, так само можете перейти ось по цьому посиланню, мій нікнейм, такий самий, як на каналі, і там я більше в повсякденному житті показую, що відбувається в нас тут, поки ми тут проживаємо. Ми відносимося до тієї категорії людей, які ніколи не планували в своєму житті їхати в Канаду, які ніколи не мали це навіть в далеких якихось мріях. Так вийшло через певні обставини та волю Божу. І ми приїхали в Канаду з Румунії, де перебували перед тим три місяці. Там ми подавали свою заявку. І двадцять шостого червня ми приїхали в Торонто. Не знаю, ну, розказувати все-все-все, <laughs> тільки трошки. В сьогоднішньому влозі я не буду вам розповідати, наскільки складна Канада, як заповнювати візу, скільки грошей потрібно, такий стартовий капітал і так далі. Цього всього ви знайдете повно на YouTube. Але сьогодні хочу розказати саме свій унікальний досвід, тому що такого відео та влогу я не знайшла. І щоб отримати ті знання, які я маю зараз, мені потрібно було самі пройти цей шлях разом з моїм чоловіком, щоб допомогти поділитися з кимось. Канада і ось ця програма, і весь цей процес, який відбувається зараз з цією програмою з українцями, це дуже цікавий досвід, який варто спробувати кожному. Тут є дуже багато цікавого, дуже багато є і негативного, але воно є в кожній країні. Навпаки, сьогодні я хотіла відповісти на десять питань від моїх читачів Інстаграм. Я робила не раз опитування. І відповісти на ті запитання, які хвилюють безпосередньо людей, які заповнили заявку і планують вже сюди приїхати. Ну що ж, будемо розпочинати.
Перше питання, яке задали мені читачі, це чому так всі відмовляють від Канади? Ну, я думаю, всім зрозуміло, що якщо порівнювати Канаду та Україну, це просто небо і земля. І я не думаю, що їх потрібно порівнювати в тому сенсі, в якому тим більше зараз знаходяться ці дві країни. Якщо відмовляти від Канади, то тільки в тому випадку я рахую це один мінус для тих, хто має зараз в Україні бізнес, для тих, хто має постійні якісь інвестиції, житло і так далі, тобто хорошу, міцну фінансову подушку, тому що в Канаді вам все одно потрібно буде все починати з нуля і спочатку. Я знаю дуже багато прикладів сімей, які повернулися вже в Україну, тому що, перше, не витримали психологічного тиску, а друге, не витримали тих умов, з якими їм довелося тут зіштовхнутися. Ви маєте просто при подачі заявки та вже прийнявши, прийнявши рішення виїжджати сюди, розуміти одне і покласти в своїй голові один пунктик. Тут все ви почнете з нуля. Байдуже, яке у вас було минуле, яка у вас була посада, ким ви були, чого ви досягли. Тут вам доведеться починати все спочатку. І чим простіше ви цей факт сприймете, чим легше ви до цього віднесетеся, тим ширше вам будуть відкриватися всі двері. Чому Торонто або чому Ванкувер? Чому загалом молоді люди, молоді сім'ї та й не тільки вибирають саме великі міста? По-перше, страх невідомого, тому що ти не знаєш, яка провінція, чим відрізняється, куди краще їхати, що зіштовхнутися. Але як Торонто, так і Ванкувер – це два міста-мільйонники. А це дає дуже багато переваг для молодих сімей. По-перше, вибір роботи, вибір житла, великий ринок праці, великий вибір шкіл, садочків, всього. Тобто це набагато більше можливостей, ніж в якомусь малесенькому містечку. Тому що якщо розглянути Канаду в цілому, то є тільки декілька великих міст, а інші міста – це просто невеликі селища або містечки. Тобто для того, щоб стартувати, це особисто наш досвід, який ми нікому не нав'язуємо, ми обрали для себе це місце, і в нас складалися тут умови з знайомими, які прийняли нас на перші декілька тижнів життя, тобто щоб ми не опинилися просто на вулиці. Третє питання – як вибрати провінцію? Судячи з нашого досвіду і з того, що я радила всім своїм друзям, це просто скласти список порівнянь. Неможливо просто взяти, покрутити глобус, ткнути пальцем, вибрати, от я їду в цю провінцію. Це буде найбільшою вашою помилкою, тому що потім ви або повернетеся в Україну, або будете переїжджати з однієї провінції в іншу, з містечка в місто, щоб спробувати цей ґрунт під ногами. Просто є дуже багато інформації в Google, вам потрібно просто зайти, подивитися, який ринок праці, яка ситуація в даній провінції, які закони, бо в кожній провінції різні закони, чи вони вам підходять, не підходять, а особливо дивіться на клімат. Тому що в нас от є багато знайомих, які приїхали в Альберту, дуже холодну, до речі, провінцію, в якій нещодавно було мінус сорок, І вони просто страждають, тому що вони привикли до теплого клімату Італії, наприклад, який вони прожили останні три роки, і дуже складно звикнути до таких умов. Тобто це такі загальні характеристики, подивитися для себе географічні, щоб просто зрозуміти, куди більш схильні. І обов'язково подивитися попит, попит ринку праці. Це найголовніше, що, я думаю, турбуватиме кожну пару, кожну людину, коли вона приїде, звідки брати роботу, де її шукати і чи можливо її знайти, яка оплата і так далі. Четверте запитання – особливі дітки. У мене було декілька питань від однієї сім'ї, зокрема, в якій є аутисти. Загалом в Канаді ставлення до таких дітей, до таких людей дуже-дуже чудове. Дітки з особливими потребами та інваліди відвідують тут звичайні школи, вони відвідують звичайні садочки, тобто вони не є якоюсь тут відокремленою групою, на яку звертається якась особлива увага і так далі. Навпаки, тут втілюється з дитинства в суспільство стереотип, що це люди такі, як ми, і дітки такі, як ми. От у нас у школі є також декілька хворих діток, які вчаться з нашими дівчатками, і це дуже гарно впливає на них, я бачу це в процесі виховання. Вони звертають на це увагу, але вони бачать ставлення викладачів, ставлення директора до цих людей, що вони не є десь якимись відбійниками у класі, вони сидять разом зі всіма за партами і так далі. Щодо соціальної програми, наскільки мені відомо за аутистів, вона є, але на це потрібен час, потрібно пройти дуже багато комісій, звісно, весь бюрократичний процес, я не знаю його досконало, але я маю тут подругу, яка також живе з хлопчиком-аутистом, вони приїхали нещодавно, і це реально так, тут велика підтримка такої групи населення, особливо те, що стосується медицини, препаратів і так далі. І якщо брати з фінансової точки зору, там теж досить хороше забезпечення на рік для такої особливої дитинки. На рахунок дорослих груп населення, тобто якщо сюди приїжджати з інвалідом чи дуже старенькими батьками, я знаю, є проблеми з цим. Особисто ми таких проблем не маємо, але наші знайомі мають такі проблеми, тому що немає виплат, тут немає такої великої соціальної допомоги, якихось пенсій для того, щоб утримувати повністю цю людину. А щоб забезпечити її препаратами, всім необхідним обладнанням і так далі, це коштує тут чималенькі гроші. П'яте питання про школи та садочки. Загалом про школи та садочки сипляться в мене в інстаграмі питання і в телеграмі також, відколи мої діти пішли в школу. Це доволі велика тема, скажу тільки в двох словах. Наші дітки ходять в українську школу, і я нею дуже задоволена. На даному етапі, так як мої діти пішли в школу вперше, дівчинка молодша пішла в перший клас, а старша пішла одразу в другий, хоча ніколи в школу не ходила до того. Для них дуже великий стрес є саме незнання мови, і тому я дуже рада, що вони пішли саме в українську школу, тому що там вони вчать разом з такими ж дітками, як вони, опановуючи Українське читання письмо. Таких шкіл у Торонто декілька. Я знаю, я не знаю за інші провінції, але я знаю, що українські школи поширені, і це завдяки саме українській діаспорі, тому що це все наші мігранти, які сюди приїхали багато років тому. Є українські садочки. На рахунок е, таких садочків для діточок, вони є всі приватні і досить дорогі, дивлячись від провінції та залежно від міста. Ну, наприклад, тут у Торонто від півтори тисячі доларів звичайний садочок. Е, плюс відрізняється дуже сильно система підходу виховання і система самої організації садочку. Тому поки що я свого сина в садочок не давала, він ще дуже маленький, але, звісно, коли йому вже буде хоча б два рочки, думаємо над варіантом садочка, тому що садочок дає можливість мені хоча б піти на офіційну роботу і сплачувати теж податки. Наступне питання стосовно роботи. Де знайти роботу? Тут вам ніхто не скаже, якщо ви ще не приїхали в Канаду, де знайти роботу, тим більше не забронює вам робоче місце. Ринок дуже великий, наших українців приїжджало і приїжджає дуже багато. Ринок постійно змінюється, але хто шукає, той знайде. Є дуже багато газет, дуже велика українська діаспора, дуже багато українців, які працюють як приватні підприємці. Є також українці, які вже мають свої фірми. Дуже-дуже багато роботи саме для новоприбулих і тих, хто не знає англійської, на будівництві, по прибиранню, різними кур'єрами і так далі. Тобто, так, це другорядна робота рахується. Ви не можете зразу, одразу приїхати і піти працювати тут десь в офіс, це ще щось. Для цього потрібен відповідний рівень англійської. І загалом другий пункт – це підвищення або підтвердження, або підтвердження вашої кваліфікації. Ринок дуже великий, він постійно міняється, але знайти роботу наразі у Торонто дуже легко, тому що ринок праці великий, є групи в Фейсбуці, є групи кожної міської діаспори, є газети, є сайти. Тобто, ну, ми, але ви повинні бути готові, що це не буде робота, що ви приїхали, одразу пішли на роботу і на одній роботі ви залишитесь. Зазвичай потрібно буде міняти роботодавця через те, що не підійдуть умови, не підійде зарплата, або відстань, бо іноді потрібно їздити дуже далеко. Тобто це ви вже будете випробовувати тут на місці. Єдине, я знаю точно, що якщо ви не знаєте англійської, багато в кого охоплює паніка, як я не знаю англійської, є багато роботи і у цих сферах. Починаються для чоловіків з будівництва, жінки багато зайняті у сфері прибирання, клінінгу, обслуговування, багато хто йде нянечками. Тобто роботи і для жінок дуже-дуже багато. Ну що ж, сьоме питання, що робити без англійської?
Ні я, ні мій чоловік, приїхавши в Канаду, не знали англійської. Мені було трошки легше, тому що я вчила в школі і я знаю хоча б якісь ази, а мій чоловік не знав зовсім, але нічого. Ми пішли обоє в мовні школи, чоловік ходить в вечірню, я буду ходити зараз у денну з садочком для малюка. І для, до цього тут відносяться дуже, дуже, дуже добре. Так, англійську вчити треба, тому що це мова, якою вам потрібно буде розмовляти в майбутньому. Але нехай це не буде для вас таким тригером. Все, я не знаю англійську, значить в мене нічого не вийде. Ні, ви приїжджаєте і, починаючи від імміграційної служби, закінчується звичайними мовними школами, які знаходяться у вас в районі, їх тут безліч. Ви підбираєте собі графік, підбираєте собі школу, підбираєте чи з носієм, чи з нашим українцем, який володіє українською. Тобто ви зможете вже вчити тут на місці. Це не найголовніша задача для вас. Якщо ви приїжджаєте сюди, це не має бути для вас найбільшою проблемою глобальною. Просто віднестись до цього простіше, але в той же час розуміти, що це, ну, як ваш обов'язок. Це так, як обов'язок навчитися дитині зав'язувати шнурки. Восьме питання щодо медицини. Я думаю, що до медицини вам розкаже дуже багато ютуб-блогерів, як, що і так далі. Наш особистий досвід поділився на дві половини, тому що, з одного боку, медицина тут безкоштовна, і якщо ви потрапляєте в лікарню, то дійсно якість обслуговування на дуже високому рівні, починаючи від обладнання, від відношення персоналу і так далі. А якщо брати другу половину, у нас торкнулося дуже гостро питання стоматології дітей, і ми були дуже розчаровані, тому що, ну, на мою особисту думку, вона тут на дуже-дуже низькому рівні. Але якщо ви хочете дізнатися про це більше, залишайте питання під відео, і в наступному влозі я розповім нашу історію. Питання, як наважитись. Це одне з таких питань. Навіть ті, хто вже подав заявку, не знають, як наважитись все-таки переїхати. Є такі люди, які подали заявку ще з весни, і вони досі не приїхали, тому що не знають, чи взагалі варто. Не вистачає цього якогось поштовху. Я можу сказати одне, цього поштовху може і не бути. Вам просто потрібно зрозуміти, що ви або йдете, стаєте на цю дорогу, робите один крок, за одним крок, другий крок. Тобто ви спробуєте, і це навіть якщо за три роки ви не оформите тут резидентство, це буде просто хороший, свідомий досвід у вашому житті. А якщо ні, то краще залишайтесь там, де ви є, на тому місці, яке вже ви навколо себе зв'язали своїми ниточками, тому що якщо ви пішли під чимось поштовхом, Канада вам не підійде одразу, ви повернетеся через місяць, тому що йти сюди треба свідомо. Свідомо з відчуттям, що я починаю цей досвід з нуля, і ось це зараз такий відрізок мого життя. Особливо дуже багато тут людей, які повернулися вже з знищених територій.
Їм, звісно, легше в тому плані, вони такі говорять, що нам нікуди повертатися. І їм починати тут, звісно, легше набагато. В них нема думок, що вони десь кудись повернуться, що вони повернуться в Україну, в Польщу, десь кудись в Європу, ще кудись. Вони не згадують той свій минулий досвід. Їм легше було наважитись так. Але для того я кажу, прогляньте ще раз мій влог, складіть список переваг, недоліків і задайте в першу чергу питання собі. Чи готовий я зараз почати життя з нуля в Канаді? Якщо так, welcome! Про суспільство. Це було останнє запитання. Відповім просто одним реченням. Це країна, яка ніби як різнокольорова кулька. Тут зібрані різні народи, різні нації, з різною мовою, з різними звичаями. І сама країна, мені здається, відображає повністю ці цінності, що вона приймає всіх людей і всі тут як рівні. Тут дуже-дуже привітні люди, дуже привітні до українців. Вони просто, ну, сама доброта. І це починається від водія маршрутки чи від водія автобуса, закінчуючи вчителями, прибиральниками на зупинках. Вони всі дуже привітно налаштовані саме до нових людей, вони приймають всіх, ніхто не каже, скільки тут понаїхало і так далі. Єдині, хто це кажуть, це наші українці, так, які приїхали дуже давно, дуже багато негативного ставлення, дуже багато відмовляють сюди їхати, дуже багато ставлення такого, ну, ви приїхали і вам треба пройти ту саму дорогу, що й ми. Але все можна пройти, можна знайти своїх людей, з якими вам буде комфортно, з якими ви будете одних поглядів. І в цьому суспільстві, яке тут є, можна призвичаїтись. Тут немає у всіх ідеально англійської, тут ніби країна крутиться навколо своєї осі, і всі люди стараються жити ніби в співдружності один з одним. Якщо вам був цікавий цей влог, або ви маєте ще запитання, пишіть під відео, також можете заходити на мій інстаграм та писати там. Я буду дуже вдячна вашим вподобайкам, щоб ви підтримували україномовний контент та україномовних блогерів. Нас зараз дуже багато і це важливо бути дружніми. Я дуже рада була з вами поспілкуватися. Бажаю вам миру, миру в серцях та мирного неба над вашими головами. Побачимось в наступному відео. Пока-пока!